Чому людина заїдає стрес? Фактично, людина заїдає реальність. В той момент, коли вона відчуває стрес, коли вона відчуває тривогу, їй нестерпно. В той момент, в той момент реальності. І тут згадується класична тріада: бий, біжи, замри. І людина в якомусь сенсі завмирає, бо вона фактично нікуди не йде, а вона їсть. Навіть якщо на ходу в якомусь сенсі завмирає та ситуація, щодо якої вона стресувала. При цьому вона начебто біжить, тобто жує щось. Це як сигнал для людини, що вона не стоїть на місці, вона хоч щось робить, правда, зубами своїми. А реакція бий в моменті переїдання – це коли людина активно жує, вона фактично всю свою цю агресію, яку б спрямувала на побиття, вона спрямовує на їжу. І дуже важко бути присутньою в моменті. І тому дивиться, Боже, хто ж це все з'їв? Так, це вона, тому що вона не помітила, не помітила себе в моменті переїдання.